21 вересня ми відзначаємо Всесвітній день миру. День миру проголосив Папа Римський Павло VI. Основною думкою цього дня є теза «Пробач, і ти отримаєш мир». В Україні за указом президента День миру відзначають з 2002 року. У сучасному світі мир – це найбільша цінність та мрія, адже нестабільність, страх та насилля не просто лякають та знищують, а не дають можливості розвиватися країнам, державам, народам. Так що ж таке мир? Це радість, сміх, щастя, гармонія, сім'я, любов. Мир – це друзі, добро, спокій, затишок. Символом миру є цей птах – білий голуб. Наші предки казали такі прислів'я: «Мир будує, а війна руйнує. Квітам потрібне сонце, а народам – мир. Миром дорожити, людям добре жити». Хай літають завжди журавлі, колоски віддзвонюють на литі. Ми за те, щоб мир був на землі для усіх людей на цілім світі. Символом міжнародної солідарності всіх людей світу є дзвін миру. Дзвін миру – символ спокою, мирного життя і дружби, вічного братерства і солідарності народів. Його було відлито з тих монет, які пожертвували діти з 60 країн світу.
Нехай на морі, на суші, під водою і в космічних просторах лунає радісний, невгамовний сміх, а сльози виступають на очах тільки від радості. З Днем миру вас! І хай прийде мир на нашу Україну!